Видзвони. Як легко подзвонити дівчині з Тіндер, Баду або Дайвінчика? По-перше, чим привабливіший ваш профіль і фото, тим вища ймовірність, що вона захоче поговорити з вами голосом. Зараз вся комунікація часто відбувається в Телеграм, тому краще додати її там, а не просити номер телефону. Перший варіант. Якщо у вас є взаємна симпатія, можна просто запропонувати подзвонити. Тобто, якщо відчуваєте активність з її боку, напишіть: "Давай недовго поговоримо по телефону". Другий варіант. Якщо сильної симпатії немає, але ви все ж хочете подзвонити, просто напишіть їй будь-яке повідомлення. Якщо вона відповіла, значить, вона вільна і можна набирати. У такому випадку приблизно тридцять-сорок відсотків дівчат візьмуть трубку. Це кращий варіант, ніж пропонувати дзвінок без попередньої комунікації, оскільки це може бути малоефективним.